Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною постелись до стелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками хуга, бубон місяця нагрівся від пруга до пруга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки й вихилясом, аж регочуть гони. Хто там, хто там в шибку стукав, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. То щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати, добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати. То щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати, добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати. Віншую вам, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від рама звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в морі, ті, що в полі, ті, що на Сибіру, що понесли хрест і муки за Христову віру. І ми нині рожденого всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить та голосить, нехай прославляє, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає!
Славімо Його! Славімо Його!